Добрий день, Україна! NISSAN ARIYA. Комплектація предмаксимальна Evolve Plus. З штатів пригнана, японська зборка, дев'яносто один кіловат час, батарея, повний привід, крутезна тачка сто відсотків, впевнений в цьому, але будемо знайомитися і розбиратись. Пристебніться, поїхали. Заганяв її в Україну, використовує мій партнер. З пробігом двадцять три тисячі кілометрів вона заїхала, зараз двадцять п'ять. Значить, потужність автомобіля чотириста тридцять п'ять кінських сил і повний привід. Під капотом тут взагалі нічого не торкали, не трогали, тут все рідне ціле. Електродвигун ви бачите, як в класичному автомобілі, скажімо, під капотом ми бачимо не так, як в Теслі, там просто багажник. Маленький тут акумулятор цей стоїть, пусковий. Вигляд, звісно, футуристичний, про це багато хто говорить. Ще й хамелеон колір, в неї типу зелений, але він змінюється від погоди під настрій ваш і погодний. По пошкодженню була ліва сторона, тут мінялись дві двері і переднє крило. Все ставилось оригінал, нова дверка, нове крило, бушна ціла оригінальна ця дверка. Фарбована сторона, досить легенько. І заходили трошки в пройом. Тут десь невеличка була там на порозі підм'ятинка. І пройоми пофарбовані обидва тут. Все, по кузову більше нічого, по ЛКП ніяких зауважень тут немає. По колу зараз пройдемось, все подивимось. Все інше всередині. До речі, ага, порти для зарядки. Раз, два. Панорамний дах. Ну, ось так. В комплектації у нас сенсорний безключовий доступ на всіх дверках. Дата конвейерна, рік випуску не чистий, двадцять третій співпадає в техпаспорті і модельний. Електропривід сидінь, звісно, є. Комбінований салон, бачите, тут такий, типа шкіряний, тут типа замша, алькантари, от приблизно так. Килими гумові тут такі лежать Стінгрей і є оригінальні її рідні. Що ми бачимо всередині? Є чотири склопідйомника, є електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів, електрокоректор фар. Це у нас е, асистент рульовий, підрулювач чи не підрулювач вимикається. Проекція на лобове, ми можемо вмикати і вимикати, бачите, приближу трошечки, да. Автохолд, антиоткат, щоб ми не тримали гальма, таймер зарядки, електропривід кришки багажника. Є датчик світла, є протитуманки, автоматичний дальній є, шкіряне кермо, Чудово, бездоганно виглядає. Монітори, екрани, ну всі красиві, сучасні. Все прикольно, зараз ми до них ще повернемось. Адаптивний круїз-контроль з цими системами безпеки, з моніторами сліпих зон тут, з радаром, дістроніком, всіми цими речами. Ну і управління hands-free. Пробігу на зараз у неї двадцять п'ять тисяч дев'ятсот кілометрів. Заїхала вона було двадцять три з чимось. От вона тут пару, там, дві-три тисячі проїхала по Україні. Що важливо, у партнера до цього був ліф. От він каже, що залишок в кілометрах показує не так, як в ліфі, що ти обігрівач включив, вона раз і впала швидко. Воно якось середньо розраховує, тобто більш реальну картинку прораховує, щоб ти не вмикав і не вимикав. Адаптується і аналізує, ну, останні, я так розумію, режими твої використання. Також є датчик дощу. Тут у нас електроручник, кнопочка старт-стоп. Клімат, бачите, як прямо в дошці тут виконаний. Цікаво досить, так на нього натискаєш, він не сенсорний, його треба придавлювати. От, прикольно виконали, мені це дуже рішення сподобалось. Тут є CarPlay, Android Auto. Я знаю, що в китайцях точно цього немає. Навігацію так само тут не прошити європейські карти, але в цілому, якщо ви прошиєте європейські карти, то вони мають працювати. З іншої сторони, я замислився, нафіг тут навігацію прошивати, коли у вас є Android Auto або CarPlay, ви ж телефони можете виводити сюди свою навігацію. Дуже приємний інтерфейс. Ще важливо сказати про клімат, цікаві тут речі. Ну, клімат-контроль, по-перше, двозонний, це ви бачите. Є обігріви передніх сидушок, ось вони вмикаються. Off. І також є задні, що приємно тут дивує. До речі, в Теслах таке зустрічалось мені. О, так, да, да, да. По задку так само. Обігрів керма. О, от він. Авторежим є і примусовий. Тут у нас є Type-C адаптер, ю ес бі, гніздо для підкурювача. Це таке нижче, ну, умовно кажучи, під телефон, чи може ще під щось, скоріш за все, під гаджет зручно буде. Штучка оця, підлокітник разом з цією всією шайбою, конструкцією рухається, як вам буде зручно. Окрім драйву, тут на шайбі перемикача швидкостей є Б-режим, як він був приблизно і в ліфах. А отут ми бачимо його, коли перемикаємо. В Б-режимі вона більш підсилено з колес рекуперацію забирає на заряд на економію батареї. Тут є у нас драйв-моди, спорт, стандарт, еко і сноу, сніг. Є. Залишимо поки що ми в стандарті. Є степ, наскільки мені відомо, це в неї додаткова така, скажімо, система підсиленої рекуперації. От як на Теслі, коли ви відпускаєте гальма, щоб вона максимально гальмувала саме е- без натискання на педалі гальмів. І отакий прикольний цацка-пецька, тут є виїзний бардачок. Отак він зсувається, відкривається і ось так зачиняється. Є безконтактна зарядка у нас для телефону. Тут в цьому підлокітничку от ми відчиняємо, от нижче під нього. Перевірю-ка я.
Поклав його тільки що на зарядку, він в мене увімкнувся. Також у нас тут модне дзеркало з камерою. Бачите, ми можемо так от вмикати, щоб бачити більш чітке зображення, якщо нам так потрібно. Панорамний дах шикарніший. Шторка тут, я зараз її відчинив, ну ви поняли, шторку можна зачиняти, заїжджати, щоб, якщо вам не потрібно бачити небо. Ну і люк. Ось так відчиняється. Сьогодні похмуре українське небо, але найчарівніше у світі. В темряві ось це неймовірно круто підсвічується. І ось це дверні всі ці панелі, воно дуже-дуже приємно. І мордашка в неї дуже красиво з вулиці світиться. Це. По безпеці тут спрацювала штора і обидві сидушки. Безпека ставилась з донора оригінальна моїм партнерам, що дуже важливо, напевно, наголосити, як вам це буде приємно. Ну, обов'язково я завжди кажу, довіряйте і перевіряйте. Зараз я знаходжусь за кермом, ми ще проїдемось, я пора, ну, своїми враженнями поділюсь з вами. Сидіти мені тут неймовірно зручно, комфортна посадка, комфортна сидушка, просторо, все супер. Зараз перевіримо на другому ряду сидінь, як там сидиться. Ще щодо, ну, поїздив мій партнер, скажімо, з грудня по березень, тобто більш в холодну пору. Ну, приблизно розбіги його кілометражів без всяких там економій зайвих, вони були при реальних умовах з включеними кліматами, обігрівами, там в діапазоні приблизно триста — триста п'ятдесят там, кілометрів, ось так. Зараз там ближче до чотирьохсот виходить, коли потеплішало. Ну, влітку ще він не їздив. Якщо можливо чи неможливо виходить на ті там заявлені п'ятсот, якщо там е, паспортні заявлення. Ну, це якщо все вимкнути, можливо катитися. Більше того, він каже, вона досить жваво їде і вона провокує на активну їзду, тому крастись на ній у нього не виходило. Але я розумію, що дуже, ну, дуже добре розумію я і ви, напевно, що від режиму експлуатації, від того, як ви натискаєте, хоч на Д В С, хоч на електричці, звісно, різниця буде чимала. Якби я зараз не сидів, а стояв би, то я аплодував би стоячи. Але я сиджу і аплодую саме за те, що я своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри сам за собою сиджу комфортно в цьому автомобілі. І це мене дуже приємно, радує і дивує. Молодці, тут Нісану від мене просто респект. Є підлокітничок, є два підстаканничка, позаду є обігріви сидушок, бачите свої, ми можемо кнопочками тут керувати. Type-C і ю ес бі так само, ну і свій повітродув. Тунеля взагалі нема тут ніякого, для ніг дуже зручно, тому тут буде, в принципі, і втрьох доволі комфортно розміщатись. Я ледве-ледве можу бейсболкою тут в куті торкати стелі, але якщо її зніму, то проблеми взагалі ніякої нема, навіть з моїм ростом. Все дуже непогано. Ну, чесно кажучи, респект. І от ще що я знайшов. Всього два положення, але все ж таки є, спинка може змінювати свій нахил. Тому трошечки відпочити більш... Тут і так, так, полульожа сидиш комфортно, круто, але можна ще трошечки відкинути. Кришечка багажничка відчиняється ось так.
По швидкості досить непогано, теж супер. Тут гумовий килим є. Дві полиці в багажничку ви у нас бачите, тут є. Е, ну, запаски у нас тут, звісно, немає. Є аварійний набор, герметики, компресор. Ну і місце, де можна порозкидати всякі дрібниці, тут предостатньо. Зліва, справа кармашки, тут відділення. Багажник мало того, що сам по собі досить непоганий, але ви бачите, скидаються спинки, він, в принципі, майже вирівно повністю. Да, ідеально, в рівну підлогу складається. Багажник просто стає шикарним. Це машина ще й практична, сімейна, універсальна. Зачиняємо багажник і одразу можемо зачиняти з центральними замками разом. Парктроніки по колу. Досить важлива інформація. Тут є круговий обзор. Камеру заднього виду ви бачите, парктроніки теж там ви поняли, що тут є. Ліва камера, сама по собі камера робоча. Не, не зміг мій партнер побороть, чомусь не можуть її включити, підшити, адаптувати, чомусь не працює ліва камера. Тобто по колу все видно, окрім лівої камери. Ну, з цим доведеться або жити, або шукати спосіб це питання вирішити. На даний момент ось така інформація, автомобіль продається з такою дрібничкою, скажімо. Сьогодні у мене перше знайомство за кермом, я їду в NISSAN ARIYA. На чому я їздив? На Теслах, тройках, вайках, Ен ес ем ен ві, ну на ліфах, звісно, і Біт Танк.
Honda.
Ну, це те, на чому я їздив. Ну, в Зікрі ще у товариша сидів, але не сидів за кермом, не можу сказати своїх там вражень. Ну, і враховуючи з цього, зараз будемо робити мої емоції, з вами буду ділитись першими враженнями. Відносно моїх думок щодо електромобілів, саме головне для мене все ж таки остається перевага акцентом. Китайці дійсно дуже рублять круто там цінами різними, позиціями, з цим не посперечаєшся. Але моменти ремонту, експлуатації, якщо такі все ж таки приходиться до цього торкатись рано чи пізно, так знов таки, не дай Боже, Д Т П, там ще якісь нюанси. Я люблю машини, які ремонтопригодні. Тесла ремонтопригодна, NISSAN ARIYA – це японський нісановський продукт, який ремонтопригодний сто відсотків. Ви не будете у розбитого корита в цілому сидіти, якщо щось станеться. Да? Ну і все ж таки це плюс до всього цього і ім'я. Хоча китайців я на сьогоднішній день, враховуючи те, як вони тиснуть ринок по цінам, я поважаю. Але я знаю багато всяких нюансів, з якими доводиться стикатися в житті. Ну що, я увімкнув спорт-режим, і їдемо ми в горку і в поворот. Ну, вже більше сотні, ви бачите, вже і сто двадцять. Пуля, швидко, все супер. Наскільки я знаю, в них, по-моєму, там до шести, плюс-мінус в районі шести секунд до сотні розгін. Давайте пострибаємо по трамвайним рейчкам, послухаємо підвіску. Вона неймовірно м'яка і комфортна, і тут я маю сказати набагато крутіше, ніж в Теслі, тому що Теслі жорсткуваті. Тут для наших реалій умов в цій машині набагато приємніше. Зараз я увімкнув Екорежим і спробував E-step цей ввімкнути. І що у нас виходить? Коли я просто відпускаю акселератор, бачите, вона у нас автоматично гальмує, стопаки вмикаються, і вона гальмує рекуперацію, бере на себе. Тобто вам не треба натискати педаль гальмів, оце я щойно перевірив особисто. А Б-режим замість драйву, він не буде гальмувати, але буде просто рекуперацію забирати при накаті. До речі, мій партнер не користувався ні одним, ні іншим. А це може дати дуже-дуже-дуже додаткові кілометри, дуже збільшити залишок пробігу. Ходу вона приємна, в руль відбиває мені, коли я намагаюся смугу перетинати без попередження. От вона і промальовує, бачите. Ну, їде вона, ну, дуже круто взагалі, як для японця. І по комфорту. Враження самі найприємніше. Зараз трошки притисну. Я в стандарт режимі, не в спорт. Ну, більше не будемо, до ста шістдесяти я розігнався. Їде вона просто круто. Ну, все, що я чую в салоні, в принципі, це вітровики. Трошки создають аеродинамічні звучки. А так, просто вау. Скажу вам так, враження у мене самі приємні. Я зазвичай, коли сідаю в якогось гібрида або електричку, я дуже змінюю манеру своєї поведінки за кермом. Мені стає цікаво ще трошечки зекономити, там десь пригальмувати, там десь рекуперувати. Понятно, що іноді наступити і не думати про те, що там треба зекономити, їхати без обігрівача або без клімат-контролю, ні в якому разі. Але є люди, хто дуже сильно заморачуються, економлять, ставлять на пробіг, скажімо, на перше місце. Ну, враховуючи, якщо користуватись як мінімум Б рекуперацією і додатково ще є степом, прикольно, що вам не треба гальмувати, я впевнений, що пробіг буде сильно-сильно виростати. Мені е, тачка неймовірно зайшла. До речі, що маю відмітити, що майже всі матеріали по салону м'якенькі, майже всі. В самому низу тільки трошечки пластику, там внизу торпеди. А так, я в захваті. Я приємно здивований знайомством. Так, вони мені подобались ззовні, з першого погляду. Ну і взагалі скажу чесно, що Нісани молодці. Ліф вони зробили одним таким з перших народних, доступних, надійних, практичних автомобілів. Ну, потрошку там вони розвивались, двадцять четверта батарея, понятно, що була маленька, сорокова вже радувала і дарувала емоції. Ну, а це, на мою думку, просто прорив. Я неймовірно задоволений. Раджу придивитись, перевірити, якщо все сподобається, то купити. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!